Всім привіт! Запрошую вас до себе на канал. Всім гарного перегляду! Вчора я ось трошки навела тут лад в своєму квітнику, позрізала троянди, які повідцвітали. Так що мало залишилось вже троянд, але вони скоро пустять новенькі квіти і будуть цвісти. Тут вже починає ромашка розпускатись, дивіться, яка гарненька. Це після дощу вона така стала, а то лежала і сохла просто. А зараз вся така рівненька стоїть. Це з одного кущику в мене вийшло ось такий рядочок. Все, вже дощики у нас щось починає знову ляпати. Ось така квіточка. І вже починають ось лілії. У мене тут тільки три види: жовті, помаранчеві і білі, але білих ще не видно. Хоча ні, чотири прості білі і якісь такі там в смужечку. Ще трошки покосили траву в дворі. Думала сьогодні загрібати, але ні. Дощик не дає, він знову припускається. Вийшла на город показати вам не бур'яни, хоча бур'яни є. Більшу частину городу висапала, але ще залишився там шматочок, і картоплю треба, цибулька і оця полуниця. Ну, бачите, я не скажу, що він великий був, але щось трошки намочило. Ні, він великий був, але недовго. Ну, стоїть, що ще буде. Хоча в нас один дощик ото пройшовся десь тиждень тому. Ну, не мішало б, щоб іще він раз намочило, бо вже підсохло. Хоча дякуємо за те, що хоч раз пройшовся і промочило добре. Так, у нас ось нова конструкція на городі з'явилась. Це у нас ожина. Тут декілька кущів. Коротше, тут ще треба попересаджувати, навести порядок буде. Ну, це вже, я думаю, восени. А це, поки тут три великі такі кущики, ми підв'язали. Там багато попускало маленьких. Бо воно, що це дощ пройшовся, вона вся в болоті лежить. Кажу, давай підв'яжемо. Хоча ми ще весною це мали зробити. Все ніяк, ніяк, а це ось у нас така конструкція. Два такі стовпчики. Проволоку стару з цього, з винограду. Ми на виноград ось нову таку гарну почепили. А сюди прикріпили стару. І отак вона буде, зато не в болоті. Ось так от. А ще так як, ну, погода така, я ж бачила, що воно зранку пішла. Хоч і дерева такі ще мокрі були, нарвала вишень відеречку і хочу зробити без кісточок їх у власному соці. Ну, не варення, але і, ну, як сказати, не так, щоб Багато там рідини було. Буду трамбувати таке. Буде начинка на різну випічку. Я люблю в торти оце додавати ту вишню. Морозити не будемо, так як не знаємо, що воно далі буде з тим світлом. А декілька баночок півлітрових зробити на начинку, нехай собі стоїть. Тож зараз займаюся вишнею, пів відра вже перебрала, ну перебрала як кісточки дулубаю, дрилюю, чи як воно там правильно називається. І буду на кухні щось поробляти. Треба їсти готувати. Завтра, думаю, ікру кабачкову закривати. А там буде видно, як воно. Зараз ще покажу, що ми надумали робити. Це так, один етапчик буде у нас. А ще вам хочу показати, що ми надумали робити. Ось Максим сьогодні почав копати під фундамент. Буде у нас тут вірандочка чи тераса, щось буде. Бо в нас немає такого місця, щоб можна було десь столик поставити, сісти. А тут якраз і буде, щось іще буде, і таке місце, щоб відпочивати. Якраз можна буде зробити вхід на горище, бо ми тут навіть знали, що ми будемо добудовувати, і поріг ніякий не робили. Ми тут ставили он піддон, так що почнемо потихеньку щось робити. Бо я вже розповідала, що натхнення, так сказати, немає на будівництво, хоча дуже багато є що робити, ремонти, але воно не знає, що буде. А так фундамент зробимо, нехай він вистоїться, бо для нього треба, щоб він постояв, а далі буде видно. Будемо копати на висоту, ото там такий цей піностирол. Жовте, воно синє. Ось так. От так що я зараз, якщо дощу не буде, то буде Максим копати. Хоча тільки що він блискає там, подивимося, що і як. Дійшло в мене діло до вишень. Я їх подрилювала. Я оце слово <laughs> вічно забуваю. І отак поставила в такій миски ось алюмінієвій на газ. Зараз прокипить без цукру. Я не додаю там, знаєте, цукор спочатку, щоб воно сік пустило. Отак зараз вона потихеньку покипить. І потім я зберу сік той, буде зараз компот з того соку розведу. А ось сюди буду додавати вже цукор на свій смак. І ще з цукром воно трошки прокипить, і в баночки. Ось так я закриваю, щоб менше було там рідини.
І все, до вишень я додала цукор на свій смак. Ну, на око так, щоб і не солодке було, і не кисле. І бачите, цукор дав свій сік разом з вишнею ще і вистачає тут. А якби я той не злила, то було б дуже багато того соку. Зараз закриваємо і все, вишні для начинки готові. Ось на такому етапі сьогодні закінчуємо. Ну як, я тут сьогодні Максиму не допомагала, він сам оце копав. І то з цієї сторони треба ще десь на лопату підкопати. Ось так. Ця земля або буде вивозитися, ну як вивозитися, тачкою кудись будемо її розпихати. Ось тут під оцим сараєм, але оцей сарай повинен кудись колись прибиратись, він тут не буде. А ось з цієї сторони наче вже все. Далі будемо показувати, як воно і що воно. <laughs> Саме головне тепер мені, коли буду виходити з будинку, не забутися, що немає того піддону. І тут ями, бо я така, ми як оце будували оцю прибудову, то там же ж цей був фундамент також стояв, то я часто там <laughs> падала і лежала. Така я. Ось так от. Ще оце дивлюсь на двері, треба їх пофарбувати. Ми в тому році збирались, бачу, і в цьому році таке саме буде. А тут, друзі, вже дитячий садок, не дитячий садок. Переїхали з коробки в брудер. Можна і відразу було, бо вже літо тут є, тим паче, ну, чим підігрівати, щоб їм температура була. Але я не хотіла, коли світло вимикали, щоб бігати туди-сюди. Отак от. Такі вони цвіркуни, пищать і пищать. Так, ростуть вже, пір'ячко он з'являється, половина тих, половина тих, техасці й фенікси. Різні є, бо чогось я не знаю, яйце було не одинакове, хоча потрібно для інкубації там одинакові яйця, а воно одні більші, одні менші, було видно навіть по перепілкам. Ну нічого, подивимося, як. У нас на вечір на вулиці якось так прохолодно стало, дощу не було, але щось таке схоже ж на те, що він буде. А там, звісно, хто його знає. Але так, ковтинку хочеться одягти якось. Те, що парило, жарило, пройшло. Хоч трошки свіженьке повітря. Все, друзі, до нових зустрічей. Пока-пока.